Хто грає на Linux, той точно знає це відчуття. Ігри зі Steam, щось із GOG, подарунки від Epic Games, ще й емулятори десь у папках. Коротше, справжній цифровий безлад. Ну що ж, давайте розберемося, як навести в цьому всьому ідеальний порядок.
Знайома картина, еге ж? Ось тут у нас величезна колекція в Steam, поряд декілька перлин з GOG. Ага, ще ж є щось безкоштовне з Epic Games, а десь там, у найглибших закутках диска, припадають пилом улюблені ретро-ігри. І от коли хочеться просто пограти, починається справжній квест – знайди і запусти.
Але, знаєте, є спосіб приборкати цей хаос. Просто уявімо собі одну єдину програму, яка працює як ідеально організована книжкова полиця. От тільки замість книжок абсолютно всі ігри, незалежно від того, де їх придбали. І такий інструмент існує, називається він Lutris.
Так що ж це за звір такий, цей Lutris? Якщо зовсім просто, це особистий ігровий менеджер. І місія у нього, скажу я вам, доволі амбітна – об'єднати всі ігри в одному красивому інтерфейсі і зробити так, щоб будь-яка з них запускалася буквально в один клік. Але це не магазин і не емулятор, це щось набагато хитріше.
І тут виникає логічне питання: а як це взагалі працює? У чому фокус? А секрет Lutris у тому, що він не намагається робити все сам. Ні. Він такий собі геніальний диригент, який керує цілим оркестром інших програм, щоб у результаті все заграло ідеально.
Ось це ключова ідея, яку треба зрозуміти. Lutris не замінює Steam, він не є емулятором. Він ними керує. Він точно знає, яку програму, з якими саме налаштуваннями потрібно запустити, щоб конкретна гра запрацювала як слід.
Серцем усієї цієї системи є так звані ранери. Можна думати про ранер як про спеціалізований двигун. Потрібно запустити гру для Windows – для цього є свій двигун. Хочеться пограти на емуляторі старої консолі? Будь ласка, для цього є інший.
І погляньте, наскільки це універсально. Для ігор під Windows є Wine або Proton. Для класики з PlayStation 2 чи Nintendo 64 відповідні емулятори. І навіть для Steam є свій ранер, щоб інтегрувати бібліотеку Valve в єдиний список.
Але самі по собі ранери – це, скажімо так, лише інструменти, справжня магія. Те, що робить Lutris таким неймовірно зручним, це його головний козир.
І ось воно – скрипти встановлення від спільноти. Це просто геніально. Знаходимо гру на сайті, тиснемо одну єдину кнопку, і Lutris завантажує покрокову інструкцію, яку написали інші гравці. Цей скрипт сам налаштовує все, що потрібно: правильну версію Wine, потрібні бібліотеки, якісь виправлення. Те, на що раніше йшли години пошуків на форумах, тепер робиться автоматично.
Звучить круто, правда? Але давайте будемо чесними. Чи справді Lutris потрібен кожному? Давайте розберемося, у яких випадках він стане найкращим другом, а коли може виявитися, ну, трохи зайвим.
Ну, з плюсами все більш-менш зрозуміло. По-перше, ідеальний порядок, вся колекція перед очима. По-друге, простота там, де її раніше не було. Ігри з GOG чи Epic тепер встановлюються без зайвого головного болю. І, по-третє, це просто рай для ентузіастів, адже тут є повний контроль над кожним параметром запуску.
З іншого боку, будемо відверті, якщо 99% ігротеки – це Steam, то вбудованого інструменту Proton від Valve, скоріш за все, вистачить з головою. Також варто пам'ятати, що якість роботи гри напряму залежить від того самого скрипта від спільноти, а вони, буває, застарівають.
І все це підводить нас до ключового вибору, такого собі роздоріжжя для багатьох геймерів на Linux. Що ж обрати для ігор, яких немає під цю систему? Потужність Lutris чи інтегровану простоту Steam Proton?
А відповідь насправді доволі проста. Якщо весь ігровий світ обертається навколо Steam і хочеться максимальної простоти, Proton буде чудовим вибором. Але щойно колекція виходить за межі однієї платформи або з'являється бажання додати емулятори, ось тут Lutris стає практично незамінним.
Але знаєте, у чому секрет досвідчених користувачів? Їм не доводиться обирати. Найефективніший підхід – це просто використовувати обидва інструменти.
Ось ця проста фраза – це справжнє золоте правило. Це найкраще з обох світів: максимальна зручність Steam для його власної екосистеми і безмежна потужність Lutris для абсолютно всього, що знаходиться поза нею.
Добре, то що ж ми маємо в сухому залишку? Який з усього цього головний висновок? Lutris – це не просто ще одна програма, це інструмент, який повертає контроль над цифровою колекцією. Він перетворює хаос розкиданих по всьому комп'ютеру ігор на елегантну об'єднану бібліотеку, де все лежить на своєму місці і завжди готове до запуску.
Тож тепер, мабуть, саме час поглянути на власну ігрову полицю. Можливо, їй теж не завадить такий от організатор. Рішення, як завжди, за кожним окремо.